Всім привіт, вітаю! Сьогодні дев'яте березня. Хороший день, сонячний, не скажу, що теплий, але так свіженько, гарно. Я вирішила піти прогулятися, так як сьогодні ніби там церковне свято сорок святих, особливо так нічого робити по дому не, не можна, то <laughs> я і думаю, ну і добре, тоді піду прогуляюся. Е, пішла, забрала е, в, на нову пошту свою невеличку посилочку, зробила собі вчора на восьме березня невеличкий подаруночок, отримала сьогодні, покажу вам обов'язково. Ну і також зайшла в магазин Новус. Ну так, знаєте, купила е, яйця потрібно було купити і докупила ще борошна, кефіру, все, не полишаю надію е, приготувати, зварити вареники з картоплею і з капустою. Тому такі от у мене плани. Е, сьогодні, я вже сказала, сорок святих і е, поминальна батьківська субота, а також сто двадцять років з дня народження Тараса Шевченка. Дуже такий сучасний, на мій погляд, поет, який актуальний і досі. От читаєш вірш любий, візьмеш вірш його, і як ніби це про сьогоднішню Україну. Так що читайте сьогодні Кобзаря, згадуйте, прославляйте, ну і гуляйте. От такий чудовий день, така чудова погода, таке чудове українське небо.
Так, показую покупки з Новусу. Десяток яєць тридцять вісім гривень, тридцять вісім дев'яносто. Кефір чотириста грам, два і п'ять відсотка жирності, він йшов по акції, десять гривень мені коштував. Так, спагетті Тая теж десять дев'яносто дев'ять акційна ціна, вони такі тоненькі, мені подобаються. Борошно марка, промомарка, яка продається в Новусі, <clears throat> чотирнадцять гривень кілограм борошна. Так, отакі, така типа вермишель, мівіна з овочами по чотири дев'яносто дев'ять. Так, і ще був корм, е, уже котики їдять, маленький мяу з телятина з овочами. Це самий, самий улюблений. І зараз акційна ціна на нього одинадцять дев'яносто дев'ять, розгребли повністю, один залишився, то я забрала. Так, і заходила в магазин ще Простор, там до десяти потрібно було використати бонус, які в мене накопилися. От, то я корм чотири лапи з курицею, хороша ціна виходила, якщо ти використовуєш бонуси, триста грам це сорок три гривні, це супер ціна. Ще вам от хочу показати, куриця більш, <clears throat> більші такі Гранули круглі, а оце з телятиною. Ну, мене більше люблять з телятиною, але з телятиною вже не було, тому взяла з курицею. В кого старенькі котики, знаєте, там проблема з зубами, то, звичайно, куриця не дуже підійде. А оцей з телятиною, чи м'ясний, я називаю супер. Так, і взяла отакі ще два. Тут ідуть у нас саме соковита качка, саме желе. По десять гривень виходило, якщо використовуєш бонуси. Ну, пан кот у мене не дуже полюбляють, але ціна хороша, взяла. Також серветочки взяла диво, двадцять чотири гривні, це вже з використаними бонусами. Тут сто штук, хороші серветки, хороше пакування, чудовий котик такий. Так, і отакий купила судочок новий. Вийшов він теж мені десять гривень. Чому б і не взяти? Гарний тут пластик, гарно закривається кришка, чудовий колір кришки. От, тому от такі в мене ще були покупки в магазині «Простор».
І показую вам, що я собі подарувала на восьме березня. От такий календар з передбаченням, мій переможний дві тисячі двадцять четвертий рік. І нічого, що вже березень і пройшло е, майже три місяці цього року. Е, дуже хороша зараз ціна на цей календар. Я давно вже на нього дивлюся, мені хотілося завжди купити, але якось перед Новим роком ціна трішки була така кусюча, більше трьохсот гривень. А зараз сто сорок дев'ять гривень, ну плюс ще, звичайно, доставка, плюс оплата після сплатою. Вийшло мені в цілому десь двісті, заплатила я двісті тринадцять гривень. Це теж не скажу, що ну, так, дешево, але за е, таку якість і за таку річ, яку я, яка дійсно мені подобається, яку я хотіла для себе купити, то це, рахую, чудова ціна. Зараз я його відкрию і ми подивимося разом з вами. Та, мабуть, ви вже багато хто бачив ці календарики, особливо вони популярні у блогерів в Інстаграмі. От, і рекомендували їх, рекомендують, ну і, звичайно, <laughs> я теж вам рекомендую. Зараз дійсно хороша ціна. От такий чудовий календар, до речі, дуже якісна поліграфія, дуже хороші, якісні такі яскраві малюнки, дуже гарні передбачення. От така підставка. Дехто там з блогерів трішки жалівся, що ну, якось ця підставка не, не дуже подобається, і як там вони знімають, і однією рукою не дуже зручно. Ну, подивлюся, буду використовувати. Так, зробила ж закладинку, от дивіться вже скільки ми з вами прожили в цьому році днів. Так, це в нас сьогодні дев'яте березня.
Так, дев'яте березня, сьогодні день народження Тараса Шевченка. Тож пам'ятаємо, що нам заповідав Кобзар, і будьте сильними. Пам'ятайте так, що нам заповідав Кобзар, і будьте сильними, борітеся, поборете. І от такий чудовий, <laughs> чудовий Тарас Шевченко. Так що я дуже-дуже задоволена, що все-таки цей календар я собі купила. І ще хочу прочитати на зворотній стороні оцієї коробочки, упаковки. Тут дуже гарні слова написані. Зараз я вам прочитаю їх швиденько. Настільний відривний календар з передбаченнями «Мій переможний дві тисячі двадцять четвертий рік» – це ваш новий найкращий ранковий компаньйон. От дійсно, для ранку, для того, щоб підняти настрій, це просто супер. Він створений, щоб щоранку задавати настрій, давати пораду та підбадьорювати. Так, ну і далі у ньому триста шістдесят шість сторінок. Так, в мене пам'ять закінчується, тому швиденько. З гарними ілюстраціями та цікавими передбаченнями. Це дійсно так, на кожен день, з важливими для нашої країни датами та подіями. Ми віримо, що українська рішучість, воля і хоробрість в цьому році зможуть наблизити нас до омріяного мирного життя. Ми віримо в перемогу добра над злом, спокою над тривогами, радості над горем. Дякуємо Зе Се У, що захищають нас і дають змогу день за днем починати нову сторінку життя. Слава Україні! Ну що, краще і не скажеш. Краще і не скажеш. І знаю, що е, цей виробник дуже багато <clears throat> робить для того, щоб відправляти донати на Зе Се У і відправляти кошти теж на Зе Се У. Тому купуємо продукцію і е, насолоджуємось і якістю, передбаченнями, і також така своєрідна от допомога нашим Збройним силам України. До речі, це orner крапка ком крапка ю а. Так що от такі в мене на сьогодні новини, такі подарунки, такі покупки. Дякую вам за увагу, дякую за коментарі. Хорошого вам тихого, мирного, спокійного дня. До наступного відео, до наступної зустрічі. Пока-пока, до побачення.